Вересень дві тисячі двадцять третього року. Команда на той час ще Олега Шандрука у Кривому Розі веде з рахунком один нуль у матчі із Кривбасом Ю дев'ятнадцять. Остання хвилина гри і перемога у кишені, але криворіжці забивають із фінальним свистком і виривають нічию. Менш ніж через півроку старший тренер Кривбасу Ю дев'ятнадцять Станіслав Упілков переїхав до Рівного та зайняв вакантне місце головного у Вересі Ю дев'ятнадцять. Згадана історія стає командним жартом.
Ми слідкували, тому що в одному чемпіонаті грали і готувалися, і он з хлопцями підшучуємо на кожен раз, там, що ми там на останній хвилині забрали у них тоді перемогу. І зараз, коли напрацьовуємо якісь тактичні перебудови, показуємо ті нарізки, <laughs> які ми готували для розбору колишній команді. І разом тепер над цим посміхаємось.
Тренер у Рівному вперше у Кривому Розі працював із командою «Кривбас Ю дев'ятнадцять», а також виховував молоде покоління гравців в тамтешній академії. Спадок Олега Шандрука називає хорошим та боєздатним колективом, який завжди був дисциплінованим. Каже, великих змін команда не потребує, але працювати є над чим.
Схеми будуть мінятися, тактично команда буде мінятися. Хочеться додати агресії во всіх ланках, во всіх фазах гри. Агресія з м'ячем, агресія без м'яча, щоб ми в атаці могли вриватися в коридори, щоб ми були агресивними в перебудовах з атаки в оборону, з оборони в атаку, щоб це все було, знаєте, на великих швидкостях.
Серед проблем, які доведеться вирішувати, пошук нових виконавців. За словами старшого тренера, Верес Ю дев'ятнадцять – одна із найстарших команд юнацької ліги. Тут вісім гравців, які вже не зможуть грати у молодіжці наступного сезону. Їм потрібно знайти гідну заміну, а самих виконавців або передати в обойму основної команди, або ж знайти інше місце роботи. Серед тих, хто вже не зможе грати з осені, в команді Ю дев'ятнадцять Дмитро Шух. Гравець дебютував за основу Вереса, але на збори у Туреччину футболіста не взяли. Каже, трагедії з цього не робить, вірить у свої сили і у те, що шанс себе проявити в головній команді ще буде. Додає, працювати під керівництвом нового наставника цікаво.
Кожного тренера своє бачення, я думаю, щось внесе нове в нашу команду. Ну, а будемо, як завжди, грати агресивно і грати тільки на перемогу.
Станіслав Упілков розповів, що серед його традицій зміна капітана у команді, але тут її доведеться порушити, адже до капітана Олександра Савчука жодних претензій, каже, справжня права рука тренера на футбольному полі. Олександр незмінний центральний захисник молодіжки, активно підключається до атаки, періодично забиває. Він теж восени уже не зможе грати за Ю дев'ятнадцять. За головну команду ще не дебютував. Його викликали до основи, втім, лише брав участь у тренуваннях.
Якщо я буду тільки розчаровуватись в цих викликах, але не зіграних, можна сказати, там декілька хвилин, то це буде тільки збивати мене з колії, працювати далі. Тому це обов'язково для мене мотивація. Обов'язково ціль ставлю перед собою, це перша команда. Там вже буде видно, як, як все, як все складеться. І Хороший результат, щоб е, Ю дев'ятнадцять провело. І закріпитися там повище.
Із молодіжкою наразі не тренуються четверо виконавців. Це Дмитро Годя, Михайло Протасевич, Ростислав Баран та Роман Ковалюк. Вони із основою на зборах у Туреччині. Новий тренерський штаб також планує переглянути чималу кількість виконавців, аби підсилитися перед стартом весняної частини. Підготовка команди пройде у Рівному. Заплановано кілька товариських спарингів та щоденні тренування. Станом на зараз у юнацькому чемпіонаті України колектив має вісімнадцять набраних очок у сімнадцяти матчах і займає одинадцяте місце. Кривбас Ю дев'ятнадцять на три сходинки вище. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.